Дякую за підписку і вподобайку. Привіт усім і ласкаво просимо на канал. Сьогодні ми маємо поговорити про те, що мільйони з нас роблять щодня і що може серйозно пошкодити наш слух. Я говорю про використання лише одного навушника – вкладиша. Здається, це не шкідливо, чи не так? Можливо, ви намагаєтеся бути в курсі того, що відбувається навколо, або ділитеся музикою з другом. Але шокуючий звіт лікарів показує, ця звичка є прямим шляхом до втрати слуху. Ось чому. Наші вуха створені для стереозвуку. Коли ви вмикаєте музику або подкаст лише в одне вухо, ви створюєте неприродне навантаження на його тендітні структури. Це може призвести до дзвону у вухах, також відомого як тинітус, і, зрештою, до незворотного пошкодження слуху. Що ще більш дивно, ваше інше здорове вухо також починає страждати. Намагаючись збалансувати ситуацію, мозок фактично адаптується до слабшого вуха замість того, щоб компенсувати його, змушуючи обидва вуха чути гірше з часом. Отже, що можна зробити? Найкраща порада – використовувати обидва навушники на розумній гучності. Якщо вам абсолютно необхідно використовувати лише один, лікарі рекомендують тримати гучність не голосніше фонового шуму навколо вас і робити часті перерви, щоб дати вухам відпочити. Захист вашого слуху має вирішальне значення, і він починається з відмови від цієї простої, але небезпечної звички. Дякую за перегляд! Якщо ця інформація була вам корисною, поставте цьому відео вподобайку та підпишіться, щоб отримувати більше важливих порад щодо здоров'я. Побачимося в наступному відео.